Друзі, продовжуємо наш ігровий день. Тепер на пару з моїм колегою Костюк. Сьома та дев'ята команди зустрічаються. І зараз після цього моменту знову Башаєв у грі. Роман Башаєв.
В минулому матчі програли ем еф ка Generals не мінімально з рахунком три шість.
Пішов високий пресинг від Гребенюка. Це йому вдається, треба реалізовувати цей момент. Вадим Гребенюк. Шансом не скористався. Чергова пристрілка і вже однозначно награли Депс на результативну дію, але, як то кажуть, не пи...
Стати чемпіонами дивізіону Сілвер. Тому мають зуб як одні, так і інші на свого суперника. Ну а зараз ще треті. Ну як же свого суперника? Тому от у Депс начебто якісь емоції з'являються. До речі, саме в Кирпаня. Зараз Кирпань зіграв дуже жорстко проти Ружинського, але команда все одно пропускає.
Стандарт не вийшло, але м'яч залишається саме у номінальних гостей. Лошак. Антон технічною рабоною. Ну нічого собі, зараз Бразил.
Почали про програму е, звітного ігрового дня. Зараз подивіться, що відбувається. Першого тайму чотири нуль на користь ASSISTANT GROUP.
Друзі, другий тайм нашого поєдинку між асистентами та ем еф ка Депс розпочинається з вбивчої нагоди Кірпаня. Але ж знову стійка, ну що, буде гол, удар чотири один, ну нарешті. Вадим Гребенюк, не Кірпань, так Гребенюк забивають нарешті. Спочатку
Розбіг дуже серйозний у Лошака. Ні, удар! І забиває точнісінько в кут. Кайдан вводить м'яч від воріт. Зараз на випередження Кирпань грає. Кирпань!
штрафний удар розбігається. П'ятий номер, удар на техніку. Але на місці Антон Свідерок. Свідерок розганяє контратаку, яку
Івановський праворуч на Лошака. Пащенко. Простріл! І не замикає Костянтин. Так, на цьому все. Лунає сирена, отож ASSISTANT GROUP перемагає ем еф ка DEPS з рахунком чотири два і таким чином